Якщо хочете навчитись готувати таку страву, заходьте до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. Привіт! Сьогодні я приготую страву, для якої я взяла картоплю, сир, салямі, яйце, тут я його вже розбила, сметану, сіль, чорний мелений перець та олію. І зараз мені потрібно на тертушку з великими отворами натерти картоплю та кубиком нарізати салямі. Нарізану ковбасу додаю в натерту картоплю, додаю сюди яйце, столову ложку сметани, додаю сіль та небагато чорного меленого перця. Все за смаком робите. Змішую. Сковорідку поставила на вогонь, нагріла її, додаю рослинну олію та викладаю всю цю масу на сковорідку. І формую такий один великий товстий блин. Ось так у мене вийшло. Накриваю кришкою і на дуже маленькому вогні смажу 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. І в мене є така кришечка менша за діаметром. І зараз з її допомогою я переверну свій блин бабку. Отаким ось чином. Накриваю кришкою і смажу всього 10 хвилин, але через 5 хвилин я посиплю натертим сиром. Пройшло 5 хвилин, посипаю натертим сиром, накриваю і смажу ще 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, страва готова і викладаю її на тарілку.
І ось що в мене вийшло. Така страва в мене вийшла. Тягнеться сир. Можна їсти просто так, можна додати ще сметани. Це дуже смачно.